У музеї історії міста Коломиї презентував виставку своїх робіт художник Микола Семеняк. Тут зібрано найновіші роботи майстра за останні три роки. На урочисте відкриття завітали всі рідні і друзі художника та прихильники його творчості. Таємницями майстерності Микола Семеняк поділився з нашими журналістами.
Микола Семеняк вже досвідчений художник, навчався у Львівському інституті прикладного мистецтва. Вже майже тридцять років вчить малювати діток у місцевій художній школі. Неодноразово презентував свої персональні виставки в Коломиї та за її межами.
Вчився я там шість років. Саме місто Львів – це є е, такий е, центр культури Західної України, я б сказав, навіть і для цілої України, тому що там збереглося дуже багато пам'яток архітектури, велика кількість музеїв. І він сам, сам, сама атмосфера надихає на якусь творчість.
Пан Микола розповідає, що мистецтво має бути близьким та зрозумілим для людей, тому створює картини в напрямку реалізм. Микола Семеняк – один з найкращих пейзажистів у нашому краю. Щоб створити такі роботи, художник їздить всією Україною у пошуках непересічних краєвидів. Водночас вміє побачити цікаве у щоденних картинах природи і життя. Також до вподоби художнику працювати у стилі графіки.
Тільки реалізм. Я ну, не знаю, мене, мене щось більше вабить, це академічне мистецтво, ну, більш таке доступне до людей. Ці ізми – це все переходяще. Це ми вже проходили. Перший дебют моєї виставки, яку я, в якій я приймав участь, це був вісімдесят четвертий рік. Я ще був студентом, і в Коломиї була проведена виставка коломийських художників. Там я виставився вперше. Постійна праця, кожен рік виставлення і в Коломиї, і в Франківську, а пізніше вже і за межами України. От, вони давали ще більше такої наснаги до того, щоб щось робити, працювати. Я пейзажі малював, потім в мене ще є паралельна така жанр графіка, яку я також працюю над нею. Я малюю в більшості це архітектуру, старі пам'ятки архітектури, які <clears throat> є у нас на Західній Україні дуже багато, просто в такому занедбаному стані, що потрібно великі кошти, щоб це все відродити. На відміну, наприклад, від європейських, от я був там в Чехії чи в Польщі, ну, там все зберігається, а в нас, на жаль, руйнують. Я вже дивлюся по нашій Коломиї, як Просто по-вандальськи відносяться до старої спадщини, тої спадщини від Австрії, яка дісталася нам.
На виставці у музеї історії міста Коломиї Микола Семеняк презентував роботи за останні три роки творчості. Тут зібрано майже шістдесят композицій майстра. Він каже, що це був знаковий період, який вплинув як на його життя, так і на творчість.
Три роки я працював над цією виставкою. Я вирішив цю виставку присвятити пам'яті моєї мами, якої вже три роки немає. У моєму житті відбулися зміни, і то такі дуже е, кардинальні. Тому що е, вже десять років, як померла в мене дружина, вона все мене просила малювати квіти. Я ніяк не міг рішитися на це. Але тепер в мене з'явилася людина, яка е, якби сприяла цьому, і я почав малювати. Малюю я квіти вже майже три роки. Ну, квіти дуже важко малювати. Перше, їх треба е, знати характер квітки, е, ті листочки, тому що кожна по-різному сприймається, колір. От. І це е, свого роду, якби, е, це відкривається ще одна грань моєї такої творчості.
Сьогодні професійно займатися мистецтвом недешево, каже художник, адже матеріали для створення полотен чимало коштують, а про рами для картин годі й говорити. Тому лише справжнім фанатам своєї справи цифри не стануть на заваді. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.